У нас знову немає світла і не знаємо, коли воно появиться. А Віка приїхала з роботи і привезла покупки. Вона під ялиночку своєму похреснику купила подарунок, він в неї єдиний. Звати його Тімур. І в мене там є відео, я поставлю там силочку, воно зовсім маленьке, коли він зовсім був маленький, і вони годували пташок. Ну, а зараз покажу, якщо зможу, що вона йому купила. І ще купила для себе тут кое-що, для нас додому. Ось такий купила джемперочок, можна сказати, а можна сказати, толстовочка. Ось, дивіться. Так, зараз дивимося, що от така якість тут тепленький. От йому всього 6 років. Ні, раніше вона все ігрушки купляла. І він любить м'які іграшки. Ну, а зараз от вирішила так. І ще щось купила. Зараз покажу, це зложу. Шукаю, де ж світло було, щоб гарно побачити. Ну і ще ось таку весняну курточку купила вона. От, про ціну не буду говорити, це подарунок. Може ж, дивляться, я думаю, мене там. Це її кума, думаю, може дивиться, то я не буду говорити ціни. Ну, ось такий, ну, я думаю, мабуть, іще якісь там солодощі купить. Ну, поки ось так. Оце така курточка. Теж на 6 років. М'якенька. Я люблю оце таке м'яке-м'яке тут. А я думаю, Тимур буде радий, буде наряжатися. Ну, ось такі купила подарунки для свого похресника. І ще купила от такий лінор. Він уже тут не 1,5 літра, а літр 420. І пакет. А чек онлайн в телефоні. Я потім напишу, скільки це коштує. От, Лінор парфум ось такий. І ось його вага. Дивіться. Так. Ну, уменьшають, а ціну <laughs> збільшують. Ну, нічого, виживемо. Все буде добре.
Це ж привикли, вже можна і не лити, але вже привикли, щоб все було пахуче, все м'якеньке. Ну, теж і льємо, і купуємо. Ну, це такі покупочки були сьогодні у Віки, моєї онучки.